Атака російських портів, удар по диктатору та засніжені вихідні. Восьма в Україні. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Запоріжжя цієї ночі росіяни атакували шахедами. Поранені чоловік і жінка. У них уламкові ураження рук та ніг. Пошкоджено магазин, приватні будинки та авто. А по прифронтових населених пунктах ворог цієї доби завдав майже чотирьох сотень ударів. Окупанти задіяли дві сотні дронів, авіацію, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Зруйнували житло понад двадцяти родин. Десятирічному хлопчику і двом жінкам знадобилася допомога медиків у Самарівському районі на Дніпропетровщині. Там прильоти спричинили руйнування і пожежу. Під вогнем був і Нікопольський район. Загарбники обстрілювали його з артилерії, градів та дронів. Поранений чоловік. Російські війська обстріляли Білицьке на Донеччині, понівечено пожежно-рятувальну частину та техніку. Ще двох людей вбили росіяни у Сіверську. У Харкові внаслідок удару безпілотника «Молнія» постраждав літній чоловік. Ще одну людину поранено у Лосівці. Інцидент з російським танкером у Балтійському морі. Судно країни-агресорки, що перевозить до ста тисяч тонн нафти, довелося взяти на буксир. Корабель втратив керування і дрейфував протягом кількох годин біля німецької території. Зрештою, до танкера приплив німецький буксир, аби доправити його до найближчого порту. На борту танкера близько ста тисяч тонн нафти. Втім, загрозі розливу, за повідомленнями, вдалося запобігти. Корабель, який був у морі під прапором Панами, вважають частиною російського тіньового флоту. Він вийшов з Ленінградської області шостого січня і прямував до Єгипту. Раніше у країни-агресорки вже траплялися неприємності з кораблями. Так, наприкінці минулого року пошкоджень під час шторму зазнало судно, що перевозило аміачну селітру. Через цей небезпечний вантаж його після численних відмов європейських портів ледве пустили на ремонт. Бавовна над Чорним морем. Українські дрони навідалися до окупованого Криму і російських портів на території країни-агресорки. Рух Кримським мостом перекрито, з окупованого півострова повідомляють про роботу П П О і вибухи в районі Керчі, Євпаторії та Джанкоя. Дрони завітали і до російських портів на території Чорного моря. Анапи та Новоросійська. Там лунає повітряна тривога і працює П П О. Примітно, що саме до Новоросійська країна-агресорка перемістила велику частину свого флоту після успішних атак по Криму. Акції російських нафтових компаній обвалилися в очікуванні нових санкцій. Про них проти понад чотирьох сотень суб'єктів російського енергосектору майже одночасно оголосили США і Велика Британія. Передусім обмеження зачеплять нафтопереробну промисловість. Під приціл потраплять такі нафтові гіганти, як «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз» і понад два десятки їхніх дочок. До санкційного списку внесли велику кількість нафтопаливних суден – сто вісімдесят три, які є частиною так званого тіньового флоту, а також постачальників нафтосервісних послуг та високопосадовців з енергетичної сфери.
Як зазначила міністерка фінансів Дженет Єлен, Вашингтон вживає широкомасштабних заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування жорстокої та незаконної війни проти України. А от у Лондоні кажуть, що усі ці підсанкційні компанії разом добували понад мільйон барелів нафти на день, що за поточними цінами становить близько двадцяти трьох мільярдів доларів на рік. І ще одна країна, яка вдарила по Москві новим пакетом санкцій – це Японія. У Токіо вирішили накласти обмеження на експорт двигунів до країни-агресорки та іншої техніки для військових цілей. Під санкції потрапили також організації з Північної Кореї та Грузії, які допомагали Кремлю обходити наявні обмеження. А ще заморозили активи десятків осіб. Путін повинен відчувати ціну своєї війни, втрачаючи зі своїх гаманців. Володимир Зеленський встиг особисто подякувати Джо Байдену за санкції проти енергетичного сектору Росії. Український президент говорив з американським колегою по телефону. Зеленський відзначив важливість удару по тіньовому флоту Росії та по таких компаніях, як «Газпромнафта» та «Сургутнафта», які акумулюють гроші особисто для кремлівського диктатора. Також глава держави повідомив Байдену про ситуацію на полі бою і необхідність зміцнювати повітряний щит від ударів агресора. А ще Зеленський висловив співчуття у зв'язку зі страшними пожежами в Каліфорнії. Тим часом у Білому домі роз'яснили, в яку копіючку влетять Москві нові економічні обмеження від США та Великої Британії. Там кажуть, що це буде коштувати росіянам мільярди доларів щомісяця. Санкції запроваджені за домовленістю з Великою Сімкою.
Ми націлилися сьогодні на найбільший російський ресурс доходу, наклали суттєві санкції на російський енергетичний сектор.
We uh, took aim today in, in, in your question at Russia's largest resources of revenue uh, and imposed significant sanctions on uh, the Russian energy sector.
Ці обмеження точно зачеплять як російську нафту, так і скраплений газ.
These sanctions uh, certainly target both Russian oil and L N G, and we expect our actions to cost Russia upwards of billions of dollars per month.
І ми очікуємо, що наші дії коштуватимуть Москві мільярди доларів щомісяця.
And so that's important to note.
Не з'явився до суду і навіть не доєднався по відеозв'язку. Миколі Тищенку знову не вдалося обрати запобіжний захід. Його адвокат пояснив, депутат заклопотаний справами у Верховній Раді. Напередодні у Дніпрі кілька годин поспіль розглядали відвід судді, якого вимагав адвокат Тищенка. Суд врешті відмовив, тож на наступному засіданні нардепу знову спробують обрати запобіжний захід. Його цілодобовий домашній арешт сплив двадцять третього грудня. На два засідання поспіль Тищенко не з'явився, а коли суддя постановила доправити його примусово, опинився в лікарні начебто із хворобою серця. Його, а також поліцейського, звільненого після інциденту, судять за незаконне позбавлення волі та перевищення повноважень. Влітку у чоловіків стався конфлікт з бійцем спецпідрозділу «Кракен», який гуляв з немовлям. Ветеран каже, запитав у невідомих, що вони роблять в балаклавах у публічному місці. За це, як він вважає, слідство чоловіка затримали і завдали тілесних ушкоджень.
Чесно, мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за дві неділі до цього лежав, його на коляски вивозили. То він захворів, то у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.
Паралізувало внаслідок тяжкого поранення голови, та медикам вдалося врятувати захисника і повернути рухливість кінцівок. У Дніпрі відновлюють життя сорокашестирічного військового, що боронив Покровський напрямок і постраждав від атаки ворожих дронів. У лікарні з'явився один з найсучасніших у світі ангіографів, що показує найдрібніші судини головного мозку. І це, кажуть фахівці, шанс для багатьох військових та цивільних, які дістали тяжкі ураження. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська продовжить.
Тисне руку та вже відчуває пальці на нозі. За три дні після поранення ліва частина тіла була геть паралізована, коли сорокашестирічного Ігоря у тяжкому стані доправили з Донеччини до Дніпра.
Так чую, десь тако ізредка пальцями вже тако, да, та як пальцем вже можу пошевелити.
Вже чуть-чуть. Все дуже добре. Все дуже добре.
Це була безперервна атака ворога на Покровському напрямку, каже Ігор. Вибухом розірвало каску, наступний уразив голову.
На окопах були, були на бліндажах, нас штурмували. І F P V-дрони, ці камікадзе залітали до нас у бліндаж. Від одного я встиг втікти, відховатися, сховатися, а від другого я не встиг.
Що не відчуває лівого боку, зрозумів одразу. Добу довелося чекати евакуації через щільний обстріл. Медики видалили уламки з голови та зупинили кровотечу, але найбільшим викликом стало ураження мозку. Проте у дніпровських лікарів тепер є один з найсучасніших ангіографів у світі. В Україні таких одиниці.
Це найліпша на цей час ангіографічна система. Ми маємо ідеальне зображення в двох проекціях судин, дає нам максимум інформації, і тому ми на кожному етапі операції впевнені в своїх діях.
Пацієнту вводять контрастну речовину, а система показує медикам найдрібніші судини. Тож вони чітко бачать, де саме ураження та як його прибрати.
Зараз призначена терапія, щоб розламати цей тромб, який є в голові, дасть змогу судинам голови справитися з цим паралічем, який сьогодні є в Ігоря.
Будівельник з Хмельниччини боронив Україну добровольцем ще з чотирнадцятого року. Потім повернувся до мирного життя та коли почалося повномасштабне вторгнення, одразу став до зброї.
Щоб закінчилася ця війна. Щоб, щоб не гинули просто люди і все.
Вдома на нього чекає дружина та двоє доньок. Медики певні, завдяки лікуванню Ігор швидко відновиться і зможе повноцінно рухатися та жити. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Мокрий сніг з дощем. Такою буде погода цими вихідними. Негода уже засипала Закарпаття та Карпати, дісталася півночі та центру країни, зокрема й Києва. У західних областях заметілі супроводжуватиме сильний вітер. На високогір'ї його швидкість сягатиме двадцяти та тридцяти метрів за секунду. Про це попереджають в Укргідрометцентрі. Сніжитиме всі вихідні, вночі до мінус чотирьох. Загалом температура повітря в Україні значно знизиться, опадів стане більше. Вдень на півночі подекуди до одного градуса нижче нуля, на решті території в середньому плюс три. На сході все ще до восьми з позначкою плюс. Найтепліше у Криму до десяти градусів.